Ну, красиво робить зараз. Це BMW. Хотілося, щоб не було глиби, щоб не було тих канав, щоб воно рівненьке було, як асфальт. Його рекламувати не треба. Як кажуть, BMW не нуждається в рекламі, це те саме. Ну, 1000 мінімум. 1000 железно є. Нічого не міняли, все рідне, все, взагалі нічого. Ну що це? Це наш глибокорозпушувач.
Коли придбали?
Та теж 3 роки назад. 3 роки назад, так.
І скільки ви на ньому напрацювали?
Та більше 1000. Кожний год рихлим. Навіть є подсолнух по подсолнуху в цьому році. Там, де був позапрошлий год подсолнух, я рихлив, і той год то все одно рихлив.
І які результати ви бачите якісь віддачу?
Плуг навіть не хочу. Плуг навіть не хочу. Нема, воду не змиває, пиляка землю не здуває вітром.
Це 1000 гектарів, а це робочий орган.
Більше, більше.
Більше тисячі.
1000 гектарів нічого не робили. Нічого не робили.
Все рідне.
Все рідне. Ось перевернути треба. Все рідне. Метал просто. А ось год випуска. Сім лап мене отговарював, кажуть, 210 сил не потягне. Тяне він спокійно його. Ну, не спокійно його, 10-11. Да, Серега, 10-11 скорость? 8, 9, он, 10. Ну, у нас гори.
8-9 кілометрів.
Ну, 8, ні, так 10. Кожний год рихлю.
Кожен рік.
Сказав, ну, яка різниця? Все. 20 літрів розход солярки, не так це і космос, поэтому. Да, поїхали на поле. Ну, красиво робить, зараза. Мені, я чесно, я думав, хуже набагато буде. Чуєш? От чесно. Кажу, гарно виходить даже, да? Навіть. Ну, так це суха земля, аби трошки, трошки. Ну, грудка і буде. От по влажному ми робили, просто виходить лялечка. Ну, глибоко, понятно, нема сенсу робити. 3 місяці оце тут не було дощу.
Зовсім відрізняється.
Ні-ні, так я ради приколу, якщо диску загнати оту іншу, що у мене стоїть, вона просто навіть не взлітає рядом.
Ні, вона не це.
Не взлітає. Взагалі вона їде, ну, не те, ну, не те.
Грудки підкидає, тільки нариває рівню.
Це BMW. От, ну, це просто, хто б що не казав, а ось воно, живий примір. Ще не було ні одного випадка. Ну, рихлителю 3 роки. Як не странно, він не ламався. Болти зрізні тільки різав перший год, ми їх міняли, ну це ж не гарантійне. А по дисковій все ще Слава Богу, не було нічого.
Мені агрегат явно подобається.
Агрегат подобається, я їздив у фермерів сюди, підглядав, як виходить після обробки. Кажу, як вони сюди так ровні поля роблять. Ось, ну я і думав, Амазон брати Катрас, либо оцю. Ну, Амазон умови не предоставив трошки, а Беднар пішов на уступки і запропонував гарні умови, і я його забрав.
Да, вирівнянь.
Хотілося, щоб не було глиби, щоб не було тих канав, щоб воно рівненьке було, як асфальт. Ось оце рішення після другої дисковки взагалі тут буде просто пісня.
Шикарно.
Получилось так, що глибокорозпушувач все класно себе проявив. І далі вже ризикнув Беднар. По-перше, вони мені давали її на відсрочку. По-друге, я розумів, що агрегат у мене, якщо щось мені буде не подобатися, після демо навіть, я його завжди можу повернути, як то кажуть.
У вас була можливість взяти його на демо, так? Ви тестували його?
Ну, да, вони приїхали на демо ж і приїхали. Так само, як з Свіфтером, отим компактором, так само вони приїхали з Беднаром на демо. Ми погралися, подивилися, все клас. Я залишився задоволений. І залишив його. А далі ж ми ж докосилися, вийшли ним працювати. І варіантів не було навіть, ніхто і не думав, що відмовлятися від нього.
Скільки коштує даний агрегат?
Ой, я точно не пам'ятаю, 50 з копійками євро.
Дай.
Його рекламувати не треба. Це, як кажуть, BMW не нуждається в рекламі, це те саме.
Ну, ви як фермер, да, як колега, скажіть, будь ласка, зможете рекомендувати даний агрегат фермерам?
Я хто мені дзвонив, я й казав, що я всім кажу, приїдьте, подивіться, не треба спрашувати, приїдьте, подивіться. Не так далеко, там ще щось, ну, відео є, і все, просто все клас. Оце як зараз стоїть 5-6 глибина, оце літрів 6. Да, Серега? Літрів 6. Ось тракторист їздить. От 14, 5-6, 14, трактор тяне.
Швидкість 14? Не мінялося.
Нічого не міняли, все рідне, все, взагалі нічого.
Це 1000 гектар, так, чи більше?
Ну, 1000 мінімум. 1000 железно є. Даже краска, ось на краску подивитися. Ну, підійди до глибокорихлителя, якому 3 роки. Так він краска ще ціла стоїть. І той Велес постійно облазить. Ну як ви покрасити не можете нормально? Ну як? Ну що ці можуть, а ви не можете?